Тож, як ми можемо створити рекламний кабінет GoogleAds на платформі Shopify? Загалом у нас є як мінімум три варіанти, як ми можемо створити рекламний кабінет. Перший – це ви можете просто перейти по цьому посиланню ads.google.com, нажати кнопочку Start Now і створити рекламну кампанію. Там воно зазвичай просто створити цю рекламну кампанію, це буде або перформанс, або пошукова рекламна кампанія. Взагалі не принципово, якщо вам так зручно, можете так створювати. Мені не подобається, що мене відразу Google може попросити створювати якусь рекламну кампанію. Та ви заходите в свій Merchant Center Next, оцей. В лівій панельці навігації ви знаходите розділ там маркетинг, і в ньому будуть рекламні кампанії, і вже в них ви можете створити рекламний кабінет. Я трішки пізніше покажу, як це можна зробити. І третій варіант, яким ми сьогодні скористаємося, це безпосередньо створення рекламного кабінету GoogleAds через оцей плагін Google і YouTube, який в колишньому називався Google Channel. Чому саме таким чином? Тому що саме такий варіант, скоріше всього, безпрограшно відразу встановить вам весь набір там фіксації конверсій, які нам потрібні. Так, тому що він буде встановлювати їх декілька відразу одночасно, хоча можна вибрати лише частково щось встановити, але ми з вами скористаємося повним пакетом. Ну, тому що якщо цей плагін пиляє Google, як мінімум якусь інформацію він залишає не просто так, тому що насправді гуглери не люблять допилювати щось зайве, вони більше економлять, ніж дороблюють, тому, скоріше всього, це вам також в майбутньому допоможе, ну і плюс самому рекламному кабінету.